У Кременчуці завершився один з найяскравіших молодіжних проєктів останніх місяців – «Відеошкола», організована молодіжним парламентом Кременчука. Заключна зустріч відбулась у стінах виконавчого комітету міської ради урочисто, емоційно і по-справжньому атмосферно.
Я хочу сказати, що кожен учасник по-своєму особливий. У учасників було дуже багато лекцій. До них приходили справжні професіонали, у них були екскурсії на Кременчуцьку міську телерадіокомпанію, в акторську школу, в модельну школу. Вони всі великі молодці. Я сподіваюся, що вони всі ці знання будуть використовувати в майбутньому.
Окремо варто відзначити підтримку Кременчуцької міської влади, завдяки якій цей проєкт став можливим. Міський голова Віталій Малецький особисто був присутній на закритті і наголосив, що саме такі ініціативи – це не просто про дозвілля, а про розвиток потенціалу молоді, її впевненості, професійного та особистісного зростання.
Саме головне, ви маєте розуміти, як ми кажемо це завжди, це, цьому є підтвердження, що саме головне участь, да? Ваш час, знання, які ви отримали, а ті подарунки, які підготував оргкомітет за бажанням вашим, які ви озвучували на зустрічі з міським головою. От, тому ми старалися підібрати ті подарунки, які будуть корисними.
Кульмінацією проєкту стали короткометражні фільми, які учасники підготували самостійно. Власні ідеї, сильні меседжі, продумані сценарії, креативне бачення. Результати вразили не лише глядачів, а й журі.
Ви всі молодці. Ви всі сьогодні вже переможці, ви всі перемогли. І це правильно, це головне у вашому житті. Окремо хочу подякувати <clears throat> молодіжному парламенту за цю ініціативу, яка вже кілька років відбувається і яку розділяє і наша телерадіокомпанія. Ми разом з молодіжним парламентом проводимо цю відеошколу. Це дуже класно, це дуже круто, адже це про нашу молодь, про нашу кременчуцьку талановиту молодь.
Чесно сказати, дуже надихнулася вами. Це прям неймовірно. Я дуже мрію, що ви е, захочете це продовжувати, цю справу. І колись ми будемо дивитися ваші фільми не просто тут, ми будемо дивитися їх десь в кінотеатрах, вони будуть в прокатах.
Особливо емоційним моментом стало оголошення переможців. Три команди отримали цінні подарунки від Кременчуцької міської влади, що допоможуть їм розвиватися у сфері відео і контенту.
Номер чотири.
Ми дуже щасливі. Взагалі проєкт дуже класний, тому що нам всім дуже подобається знімати відео. Дякую за такі цінні подарунки, тому що вони нам пригодяться в нашому, наших наступних відео для контенту. Щодо перемоги, ми дуже раді, ми трошки ми вражені настільки були.
Вражені.
Ми просто, якщо чесно, не очікували, але дуже щасливі. Дуже дякую організаторам проєкту «Відеошкола», тому бажаю, щоб всі наступні учасники приходили, навчалися, удосконалювали свої навички, тому що воно того варто, емоції просто переповнюють. Дякую.
Так.
Відеошкола стала для багатьох не просто курсом, а точкою росту професійного, емоційного та особистого. Вона показала, що молодь Кременчука має не лише ідеї, а й сміливість втілювати їх у життя. І хоча проєкт завершився, попереду нові історії, нові відео та нові можливості. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.